Слабкий Терехов ліг під О П З Ж і київських кураторів і просто працює в якості насоса, накачує кишені Абрамовича, Арахамії, забудовників і правоохоронців, що допомагають укривати корупцію. Над Тереховим від Абрамовича поставлені смотрящі, заступник Кузьмін, Сирота, це тесть Абрамовича, він же директор департаменту Ж К Х найкрутішого в міськраді, Пальченков, зять Абрамовича. Вказані особи монопольно вирішують всі бюджетні, земельні і будівельні питання в місті, навіть без порад Терехова. Цікаво, що з нами намагались домовлятись майже всі з оточення мера, та ніхто не прохав особисто за Терехова, лише за себе. Всі зацікавлені у слабкому мері, який буде призначати потрібних людей, не задавати питання щодо мафів, виділення землі, віддавати тендери потрібним фірмам. Все. Всі зацікавлені.